Всім привіт, з вами Zakarpatska_zhona, і нині ми робимо бограч на бистру руку на плиті. Для того нам треба солонину, цибулю, моркву, порізати все файно на куски і розогріваємо горницю, в якій викидаємо мастю, смалець свиний. Після чого додаємо туди кусочки солонини, файненько їх обжарюємо. Коли солонинка ся поджарила, додаємо туди цибульку. Поджарюємо. Коли наша цибулька пожовтіла файненько, додаємо туди моркву. Обсмажуємо ще маленько і починаємо додавати туди м'ясо. Я ще додала домашні ковбаски і так тушкую хвилин 20, після чого додаю аджику, я додала, або можна додати свіжі помідори і перець. Немає значення, так як у аджиці у мене там все є, і паприка, і помідори. Після чого додаю ріпку, солю, перчу файненько, довожу до вкуса і заливаю водою. Зливаємо десь 2 літри і залишаємо то все файно варитися під кришкою на часок. Коли час поварилося, за 5 минут до готовності додаємо секретний інгредієнт – пішту. Хто любить остреньке, то буде топчик. Отакий у нас бограч получається, тому всім раджу спробувати. А кому полюбився рецепт, прошу підписуватися, лайкати і коментувати. Па-па!